Температурне пекло на півдні Європи. Через спеку в понад сорок чотири градуси за Цельсієм в Іспанії здійнялися несамовиті лісові пожежі. Вогонь охопив більше тисячі гектарів території і підступає до околиць столиці Мадриду. Тисячі людей вже змушені були залишити небезпечні зони. В регіоні Андалусія повиїжджали й туристи, які приїхали відпочивати на місцевих пляжах. Подекуди на дорогах утворилися затори. Більше сотні пожежників та чотирнадцять одиниць повітряної техніки приборкують стихію. Поки що вогонь вдалося локалізувати, однак через сильний вітер та суху траву може зайнятися повторно. Палають ліси та поля й в Чорногорії. Там вже є перші пошкоджені полум'ям будинки. Надзвичайники роблять усе, аби завадити більшому лиху. Червоний рівень небезпеки оголосили також у семи італійських містах. На Сардинії від теплового удару помер чотирирічний хлопчик. Дитину знайшли без свідомості у сімейному автомобілі та гелікоптером терміново переправили до Рима. Але, на жаль, врятувати малюка не вдалося. До теплового удару у вигляді сорокаградусної задухи готуються також і в Німеччині. Людям радять бути обережними, ховатися у затінку і пити достатньо води.